Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Недопечений корж. Олена Рибка. Це було четвертого березня о четвертій тридцять ранку. За вікном ледь сіріло, крізь сон було чутно, як на нашу вулицю заїхала військова техніка. Остаточно прокинувшись, розмірковувала – техніка наша чи ворожа? Учора стало відомо, що сусідній райцентр Пологи вже окуповано. Три доби без електрики, води й інтернету. Наче потрапили в якийсь інформаційний вакуум. Чекаємо. З деяким полегшенням побачили, що це наші. Хлопці напружені й зосереджені. Близько десятої ранку військова машина з крупнокаліберним кулеметом зайняла позицію біля нашого двору, щоб зустрічати ворога, який пішов у наступ. Не маючи сил повірити в реальність того, що з нами відбувається, швидко зібрали документи і найнеобхідніші речі і виїхали з двору. Але куди їхати? Це була п'ятниця, день приготування. Господи, чому саме сьогодні? І що взагалі коїться? Що тепер? Куди, Господи? На іншому кінці нашої довгої вулиці ми знайшли собі прихисток у знайомих. Там було трохи спокійніше. Уночі окупанти штурмували наше гуляйполе. Зайшли майже на кілометр. Проте наші хлопці, незважаючи на переваги ворога в кількості техніки, зброї та особового складу, усе ж відбили цю атаку і витіснили їх за межі нашого містечка. Ця перша ніч боїв запам'яталася найбільше. Увесь наш край принишк. Усі тільки вслухалися, де постріли наших, а де ворогів. Уранці запанувала тиша. Усі сусіди повиходили з дворів і раді були бачити одне одного живими. Мені тоді спало на думку, мабуть, щось схоже відчуватимуть спасенні для Царства Божого, коли побачать там одне одного живими. Але то буде незрівнянно більша радість. П'ять днів ми жили у наших знайомих. У перервах між обстрілами навідувалися додому, а на шостий день повернулися до своєї домівки. Досить гостювати. Завдяки тому, що ми в перші дні боїв не були вдома, вцілів наш автомобіль, бо гараж, у якому він зазвичай стояв, було пошкоджено, тож ми мали можливість самостійно виїхати на мирну територію. Дякуємо Богу за це.
У моєї доньки одинадцятого березня був день народження, їй виповнилося сімнадцять років. Зранку ми всі привітали її по черзі – тато, мама і бабуся. Але родина довго не концентрувалася на цій події, давався взнаки тиждень під обстрілами. Перечекати найгарячіші бої ми пішли до знайомих на протилежний кінець нашої вулиці Весняної. Наш будинок розташований майже на окраїні Гуляйполя, а сама вулиця Весняна дуже довга, тому на іншому її кінці значно безпечніше. Збройні сили України не давали ворогу захопити містечко, чинячи відчайдушний спротив. Наш будинок був цілий. Лише на одному вікні зовнішня рама зі склом випала на вулицю, а в стіні гаража з боку пологівського шляху була діра. Якби ми ночували вдома і там стояв наш автомобіль, він був би вже непридатним для евакуації. Ми дякували Богові за те, що тієї ночі перших боїв не ночували вдома. Мали тепер чим виїхати з міста, у якому стало вкрай небезпечно. Прийшло чітке усвідомлення – треба виїжджати. Ось такий у нашої доні виявився сімнадцятий день народження. Довелося саме того дня тікати з дому, подалі від небезпеки. Ще п'ять днів ми провели у родичів у селі у нашому Гуляйпільському районі. Майже два тижні в нас не було світла, зв'язку і води. Коли з'явилася можливість зв'язатися з братами і сестрами Гуляйпільської громади А С Д, ми з'ясували, що, слава Богу, усі живі. Дехто виїхав, а хтось ще залишився в місті. Через п'ять днів перебування у родичів ми зрозуміли, що незабаром розпочнуться бої й тут, тож слід їхати далі. Але куди? Я родом із Новомосковська Дніпропетровської області. Ось там Господь і приготував для нас притулок. Подруга нашої сестри з Новомосковської громади на початку війни евакуювалася за кордон, і її будинок стояв вільний. Вона люб'язно дозволила нам пожити в ньому, доки не повернеться додому. Перед цим вирішили повернутися в Гуляйполе, забрати деякі речі, бо було зрозуміло, що з дому їдемо надовго. Нам було страшно. Ми боялися потрапити під обстріл, усю дорогу молилися. І Господь зберіг нас. Заїхали в місто і виїхали з нього саме в перерві між обстрілами. Лише два снаряди просвистіли з боку окупантів, поки ми складали речі в машину. Їхати через Покровське до Новомосковська було вже не страшно, спокійно. На блокпостах військові, перевіривши паспорти, бажали щасливої дороги, бачачи, звідки ми їдемо. Нарешті ця багатоденна внутрішня напруга почала спадати й повернулася здатність розмірковувати. У думках поставало запитання: Господи, навіщо? Не чому, а саме навіщо? Навіщо ми змушені так кардинально змінити своє життя?
Пригадався рідко згадуваний біблійний текст. Єфрем став недопеченим коржем, якого вчасно не перевернули. Ось і ми, мабуть, у Бога як той корж, якого треба вчасно перевернути. Перемістити туди, де він спечеться з усіх боків рівномірно. Тільки ти, Господи, знаєш, коли, що й навіщо. Слава тобі! Амінь.